Ще півроку назад я працювала на роботі, на якій інколи доводилось працювати з восьмої до восьмої. Практично без відпочинку, без обіду, їжа була на ходу. Це була сидяча робота, робота в постійному контакті, розмові з хворими людьми. І, відповідно, навіть збережені, скажімо, організмом ресурси імунної системи при постійній підтримці все рівно сідали. Отже, попрацювавши в такому темпі три роки, я отримала плюс двадцять кілограмів ваги, постійні головні болі, головокружіння, тошнота, яка інколи переходила в рвоту, сильні набряки на ногах. І я відчувала себе як розбите корито. І я розуміла, що ніякі гроші в світі, ніяка дохідна робота не зможуть повернути мені здоров'я. Тому що недаремно така приказка є: сапожник без сапог. Тому, крім того, що ви будете вживати вітаміни, якісь добавки, пити якісь таблетки, має бути здоровий спосіб життя, рухливий спосіб життя, має бути очистка організму, має бути запущена лімфа і рух вашої жовчі. Тому я почала діяти. Я залишила попередню роботу і пішла в нікуди. Почала багато навчатися. Зробила те, що ніколи не робила. Пройшла грибний ретрит. І отримала нові знання. І почала консультувати людей не тільки по здоров'ю, а і по психологічних станах. Почала працювати з підсвідомістю людини, і, і в мене це досить гарно вдавалося. Я почала далі розвивати цю тему, далі навчатись, далі, одночасно допомагаючи іншим, я почала допомагати, допомагати собі. І на попередніх сторіс я розказала, яких результатів я досягла. Тому почала створювати курси, які навчають людей бути здоровими. Недаремно ж говорять, що краще навчити людину ловити рибу, ніж дати їй раз готову. Коли ти навчиш людину бути здоровим, допомагати собі, не треба потім лікувати в людини хвороби.